Вітаю! Це програма «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. Звели гніздо лелеки за хатою та розбомбили його гарматами. Написала вона, але відчуває, лелеки от-от повернуться і в Україні настане мир. Про свій співочий шлях та нову пісню «Лелеки» сьогодні у прямій мові розповість співачка з Володимирця Наталія Андрєєва. Доброго вечора!
Добрий вечір.
Рада вас бачити в нашій студії.
Навзаєм.
І вітаю вас з нещодавньою прем'єрою «Лелеки».
Дуже дякую.
Може, все це мені наснилося, може, земля лиш росою вмилася, Боже, як ми страждати втомилися, і так щастя схотілося. Прилітайте, лелеки, в мій двір, бо я вірю, настане в нім мир. І коли настане в нім мир, прилітайте, лелеки, в мій двір.
Дуже пронизлива і, знаєте, така душевна вийшла пісня. Тож, напевно, почнемо з того, як вона створювалась.
Ох, до лелек шлях був емоційний.
Угу.
Ну, війна взагалі в багатьох творчих людях розбудила джерело, яке, можливо, десь приспалося, можливо, десь застоялося, а тут пішла емоційна складова, яка штовхнула на таку творчість. Конкретно з якоюсь подією війни я пов'язати цю пісню не можу, але склалося так, що моя батьківщина, Золочів Харківської області, це прикордонна територія з Росією. І вона в перші ж дні стала тією територією, крізь яку намагалися прорватися. Мої батьки, моя рідня, мій брат. Брат зараз досі залишається там, а батьків я змушена була забрати звідти. І так склалось, що моє гніздечко ще вціліло, дасть Бог, можливо, вистоїть цю війну. Але саме гніздо родове, так би сказати, Золочів було дуже понівечене. Звісно, це боляче, звісно, це втрати, звісно, це люди, яких знаєш, і біль, який щемить. І Хочеться, щоб і мої лелеки, батьки, теж вернулися колись в свою домівку. І самі хотілося б мати можливість там побувати. І от про це гніздо я писала. Чоловікова рідня теж залишилася без домівок. Чоловік у мене сєвєродончанин. Там, на жаль, жодного гніздечка не лишилося нашого. І батьки змушені були перебратися в Харків до свого ще одного сина. І так ми чекаємо можливості повернення в своє гніздо. Але кожен українець, я думаю, десь дотичний до цієї пісні. Якщо не родинну домівку залишено, то залишено той спосіб життя, яким жили люди. Якщо не залишено це, то втрати були. І це лелеча доля така. Хочеться вертатися до того, що є рідним.
Угу. А довго писали пісню?
Ні.
Спочатку текст, напевно, виник, я так думаю.
Це склалося взагалі миттєво.
Угу.
Я прийшла чоловіку наспіваю, кажу, дивись, зараз буде отак. Він каже, слухай, такий текст, а ти хочеш отак. Я кажу, так, я так хочу. І склалося так, що пісня ніби і ритмічна, і ніби трішки качає, а коли от співаєш і про цю долю, мабуть, таке життя українців. Ми все одно будь-яке горе ми сприймаємо з піснею.
Угу.
І ми не здаємося, і в нас є ця надія до останнього. І в тому наша й перемога, мабуть. Тим ми й харизматичні.
Так, цим славляться українці, мені здається.
Так. Так.
Як, на вашу думку, ви співачка по душі, напевно, ніж більше по роботі якійсь? Ви піснею виражаєте себе.
Так склалося, що ще в дитинстві, коли я йшла на гурток вокалу, я туди йшла в 6 років з написаною піснею собою.
Угу. Вау.
І я принесла йому і говорю, я буду співати цю пісню. І Руденко Віталій Олексійович, царство йому небесне, це така людина цікава була. Він мене прийняв і говорить, добре, зараз будемо щось писати.
Угу.
Він написав мені якийсь там мінус, і я вже на Новий рік виступала з своєю авторською піснею в 6 років.
Вау.
В мене, я по всім конкурсам заявлялася, поки в школі навчалася, я заявлялася як автор і виконавиця авторської пісні.
Угу.
Вже коли переїхала сюди, я вже почала трішечки співати те, що подобається людям, переспівувати, кавери якісь там, ну, гратися. От, але те, що в мені є пісня, і її треба <laughs> написати, виложити, до людей донести, так воно є. Мабуть, це з душі. Але самовдосконалюєшся, стараєшся вчитися, стараєшся подавати Досвід здобувати якийсь. І так от виходить, що з душі.
А які три слова, на вашу думку, можуть ідеально описати Наталію Андрєєву як співачку?
Мабуть, мрія, мабуть, душа і правда.
Це чудовий набір. На мою думку, якраз от те, чим має керуватися творча людина.
Дякую. Ну, не в моїх правилах іти проти самої себе. Співаю тільки те, що думаю, і те, що відчуваю.
Ну, я знаю, що ви співаєте багато де, в тому числі і на різних благодійних концертах. І от мені цікаво, який виступ для вас от за всю кар'єру був найбільш емоційно важким?
<clears throat> Мабуть, це було під час війни уже, коли я виступала в місто Кошице, Словаччина. Це вперше, коли я виїхала за кордон, і вперше я заспівала, тоді дебютувала моя пісня «Дім».
А дім, де є фотки, коли я мала, куди двійку зі школи несла, там, де щастя гойдатися до півночі.
І вони дивляться на мене. Я відчуваю, що наші мови споріднені десь. Можливо, вони розуміють мене, можливо, ні. І десь перед тим, як я виходила на сцену, пролетів літак. У мене сталася істерика, я почала важко дихати. Я не була не впевнена, що я взагалі відпрацюю на сцені, але опанувала трошки себе і виконала цю пісню «Дім». Я там багато чого наговорила їм, правда, від душі, але це була така агонія, я не повністю розуміла, що я роблю. Але коли співала цю пісню, я відчувала, що оці сльози, що вони течуть по мені всередині. Я не мала права їх там показати, не треба цим маніпулювати. Але це було дуже важко і, мабуть, майстерність виконання там трішечки знизилась за рахунок цієї напруги.
А от як боретесь з оцими емоціями, які вирують всередині, коли виконуєте свої пісні? Тому що зрозуміло, що навіть пісня «Лелеки», коли ви її співаєте, все одно спогади, все одно ви точно розумієте, про що пісня. Бо зрозуміло, що кожна людина бачить щось своє в текстах.
Своє. Угу.
Але ну, ви ж чітко розумієте, про що вона і кожне слово там до чого. Як от переживаєте кожен раз це?
Ну, я <laughs> трішечки оцей романтизм вам трошечки збавлю. Справа в тім, що кожен вокаліст справляється по-своєму. Я колись навчилася, в мене дуже важко переносяться пісні про маму, я дуже їх ніжно сприймаю, і в мене завжди підступає сюди такий клубочок, і здається, що не виконаю пісню. Я навчилася і випрацювала один метод. Я уявляю, як працюють мої зв'язки.
Ого.
Я уявляю, як тече слина, я уявляю, як зжимається там діафрагма. І мені це допомагає, я відволікаюся, і потім я повертаюсь до емоції, відчуваю всю цю емоцію, але пропускаю вже через призму технічного виконання. Так простіше. Так простіше. Всі ми люди, і ми маємо якось викручуватися з ситуацій, які нас заганяють в глухий кут.
Так, ви праві. А для кого хотілося би заспівати «Лелеки»? От хто, на вашу думку, зобов'язаний її почути?
Ох, це теж важка тема, тому що всі мої найближчі друзі, з якими я навчалася в студентські роки, це така широка географія, де вони зараз перебувають, бо більшість з них були харків'яни, вони тікали, дехто з них вже звив своє гніздо в інших країнах взагалі, а дехто має надію, що колись повернеться. Я би хотіла, щоб вони чули цю пісню і знали, що я їх чекаю. <laughs> Знали, що їх чекає земля, Україна їх чекає, тому що вони класні.
Я вірю, що всі повернуться. Всі, хто хоче і хто відчуває, що от це його, це рідні, а вони повернуться, тому що людині важко жити на чужині.
Батьківщина тягне додому, правда. Рік, два, три, і, можливо, все одно вони будуть шукати шляхи додому.
От перейдемо трішки у іншу сферу вашого життя, тому що одночасно з тим, як ви є співачкою, ви ще є директоркою Центру культури і дозвілля «Перлина Полісся».
Давай.
Як вдається це поєднувати? Тому що співачка – це така творча професія, а директорка – це швидше щось організаційне вже, так.
Адміністративна, так. Ну, почнемо з того, що І на роботу я йшла туди суто заради дітей. Я знала, що я працюватиму з дітьми, і паперова робота мені не цікава. Я не люблю писати накази, я не люблю писати, не люблю взагалі оці протокольні доручення, я їх не сприймаю, це для мене. Але це мусить бути, це регламентує роботу, трошечки дисциплінує, зрозуміло. В плані творчості так, це обмежує. Так, це обмежує, бо основний робочий час приділяєш закладу, його інтересам і працюєш на благо громади. А вже особисті розвиток такий мусиш поєднувати, і часто густо це вночі, це рано вранці або десь якось. Звісно, така робота дозволяє це поєднати з репетиціями, дозволяє весь колектив підізвати, попитати думки, як, що, хто. Мені дуже важлива кожна думка. Там дівчата: ой, ця пісня класно звучить. Боже, мені так приємно. Я вже окрилена, я вже думаю, клас, є над чим працювати.
Ну, ви добились успіхів і у організаційній сфері, тому що дозволю вам собі вас процитувати. У вас є одна така цікава цитата, але перед цим скажу, що цьогоріч я знаю, що ви отримали пам'ятну грамоту від обласної ради, і при цьому ви так прокоментували. Я не хореограф, але танцюю з дітьми. Я не художник, але малюю з дітьми, і у нас дійсно виходять чудові роботи. Маємо успіхи на культурному фронті. На вашу думку, творча людина творча у всьому?
Ах, яка ви.
Тому що директорка – це от про те, щоб зосередити в собі і вміти і те, і те, і те.
В мене багато мінусів, як у директорки.
Які?
Я дуже довіряю людям, і я перекладаю інколи свої обов'язки на них, тому що вони знають. В мене є відповідальні люди, вони знають набагато краще, ніж я, і я мушу делегувати їм ці повноваження, бо без них би я пропала б. В мене пам'ять творчої людини, а розум і склад вже адміністративний. Можливо, це мені трішки допомагає, а можливо, і заважає, не знаю. Так склалося. Але от зрештою, ну, від колективу дуже багато залежить, правда. Мені пощастило. У мене дуже хороший колектив. А от з точки зору обласних грамот, я людина дуже Скромна. Я це сприймаю дуже з честю, з повагою. І коли визнають мій труд, ну, мені дуже приємно, але я ніколи це не виставлю на показ. Всі знають це, я відзначаю це і в колективі, і в сім'ї, але не афішую дуже так.
Ну, все ж такі нагороди просто так не даються. На вашу думку, чим особливий центр, що от він зміг отримати таке?
Ми поставили свою роботу так, що буквально за декілька років у нас збільшилася чисельність гуртківців. У нас розвинулися, в нас 4 народних колективи, ті, які мають звання народний. Це фольклорні колективи, це народної пісні колективи. І це моя особиста гордість, моє надбання, моє дітище – це студія всебічного мистецького розвитку «Скриня». За декілька років, буквально поки я працювала, ми набрали обертів і вже не готові їх збавляти. Громада це бачить, ми набираємо повні зали, ми працюємо, ми ставимо спектаклі музичні, ми робимо концерти, на які люди йдуть, ми робимо те, що їм подобається. Звісно, це підтримка батьків колосальна в нас. Батьки за нас горою, вони завжди йдуть, завжди допомагають, завжди питають, чим ми можемо бути корисні. Це дуже кльово. Ну і найголовніша інвестиція – це діти. Так, ви вже зазначили в моїй цитаті, я не хореограф. Але я була змушена займатися цією справою і вчитися, і проходити якісь курси, дивитися, навчатися, бо так склалося, що галузь культура, на жаль, мало оплачувана. На жаль. Будемо сподіватися, що пройде якийсь період і настане переосмислення цих категорій. І хотілося би, що це сталося би якнайшвидше, тому що, як ми бачимо, окупант знищує саме культуру. Саме культуру. Їх не цікавить там клапоть землі, їх цікавить, як бібліотеку вальнуть, як русскоговорящих завести сюди, як нав'язати свою пресу, свою думку, свою культуру. Цьому не можна, ми повинні вижити, ми повинні вистояти. І саме тому я почала займатися цим, тому що хореограф до нас не приїде.
Бо в нас мізерна заробітна платня. А якщо я буду цим зверху займатися, ну, можна спробувати. І результати показали. Перший рік ми трошечки попрацювали, в нас підтягнулися хореографи трішки, вони потім побачили, що оплата мінімальна, втікли. Мусила займатися і дивлюся, ага, там ми перше місце зайняли, а там до гран-прі ми ще не доросли. Але так хочеться, і так амбіції в дітей теж, і вони стараються. Так, я не художник, але я сідаю, малюю, віддаю весь час цьому, стараюся десь почерпнути, так само курси, так само підглянути, всього осягнути не можна, але так хочеться. І так склалося, що я займаюся геть всім. На що вистачає час? Ну, а час така категорія дуже
Обмежено.
обмежена.
Але мені здається, от для вас це не робота, а якийсь такий спосіб життя, і оця жага до чогось кращого, до якихось перемог, вона передається навколишнім.
Хотілося би. І якщо в мене попадають такі люди, які підпадають під мій вплив, вони теж горять, теж альтруїсти, теж їм нічого не цікаво, ні заробітна платня, нічого. Вони будуть впроваджувати ці ідеї. І мені з цим пощастило, розумієте? В мене в колективі дуже багато таких людей, які готові от за цю культурну ідею, за цю якусь там ниточка якась, якоїсь там творчості, от дитячої там підкреслити, можливо, якийсь спектакль, все, всі горять, все. Ми тільки обсуждаємо, як ті костюми, де вони, за що придбати, ага, а як поставити світло, а як виставити звук, а того не вистачає, а як його купити, а де взяти, а давайте підглянемо в когось. Ну, словом, всі горять, всі горять.
А от на вашу думку, є на Володимиреччині вже якісь такі молоді таланти, діамантики, які от точно можуть зблиснути на всеукраїнській сцені вже?
Ох, буде неправильно, якщо я озвучу їхні імена, але вони знають це, бо я в них вірю, завжди пропоную їм конкурсні змагання для того, щоб підкреслити їхню конкурентну здатність, для того, щоб вони бачили себе на рівні інших. І дійсно такі діти є. І серед моїх вихованок, але я не можу назвати їхні імена, тому що це буде некоректно по відношенню до інших діток.
Добре, залишимо це секретом, і кожен буде думати про себе.
Так, але точно вам запевняю, це такі діти, які ще покажуть себе.
І наостанок тоді хотіла би запитати, як ви думаєте, без яких рис ви би не були такою, як є зараз?
Без мого чоловіка. Така в мене є риса одна.
Чим він такий особливий так на вас вплинув?
Знаєте, це те, чого я бажаю всім жінкам. Це підтримка. Все, що я роблю, просто підтримка. Мінімум критики і, ну, вже коли аналіз, там ми розбираємося, вже, звісно, він там, ну, що ти сама не бачиш, ну, давай якось це переосмислимо, давай передумаємо. А взагалі в будь-якій ситуації це просто, це такий мій янгол-охоронець і провідник. <laughs> От. І, мабуть, основна моя риса те, що я вмію інколи закрити рота. Так що оце, мабуть, компромісність. Давайте назвемо так.
Я бажаю вам, аби всі ваші риси, всі ваші бажання скомпонувались в одне ціле, і от ви стали оцим діамантом, який буде освічувати не лише Володимирецьку громаду, а й загалом Рівненщину, і люди будуть вас знати і любити.
Боже, дякую. Дякую, дякую. Для мене це теж дуже важливо. І хочеться донести свою музику до людей, своє слово до людей. І в цьому, бачите, мабуть, основне, що в мене вклали мої батьки, як я вже й сказала, мрія, правда, за що я їм велике дякую. І хочеться це передати дітям. А вам бажаю процвітання. Дуже дякую за запрошення.
І вам дякуємо, що завітали до нас. Нагадаю, що сьогодні у студії прямої мови була співачка з Володимирця Наталія Андрєєва. Мене звати Ольга Добреля. Не перемикайтесь.